Величезний привіт, вітаю самих найкращих на каналі. Анонс усіх акцій в магазині АТБ з 11 по 17 включно червня. Як звичайно, як завжди, анонс показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде зі знижкою. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Розпочнемо із ковбасного відділу, як завжди. Новомиргородський виріб 420 грамів, паличка вагою за акційною ціною 43 гривні. Ковбаска тернопільська, своя лінія, ціна за 100 грамів 28 гривень та 60 копійок. А зі знижкою буде ковбаска молочна, своя лінія, 550 грамів вищого сорту за акційною ціною 103 гривні 50 копійок. В акції сосиски ранкові 330 грамів, акційна ціна лише 33 гривні. Зі знижкою буде ковбаска від Добров, шинко рубана варена першого сорту, ціна за 500 грамів, акційна ціна 140 гривень. Акційна ціна на Норвен сьомгу слабосолене, шматочок 210 грамів за акційною ціною 200 гривень. Оселедець, норвезький оселедець в олії 250 грамів за акційною ціною 60 гривень. Палички крабові делюкс 250 грамів охолоджені, 50 гривень акційна ціна. В акції знову буде паста своя лінія, два види, океанічна та копчена сьомгою та з креветками 180 грамів за акційною ціною 40 гривень. Крабові палички делюкс також 250 грамів, заморожені, 50 гривень акційна ціна. Креветки своя лінія, пакування тут 900 грамів, 190 гривень. Люля кебаб 500 грамів, 102 гривні акційна ціна. Та чевапчичі 107 гривень 600 грамів. І цього разу будуть в акції пельмені мішутка від «Три ведмеді» з м'ясом індички 650 грамів, 106 гривень. Пельмені з м'ясом телятини, пакування тут 450 грамів, 81 гривня. І пельмені мішутка 650 грамів філейні з м'ясом курки за акційною ціною 96 гривень. І господинки цього разу буде в акції масло «Злагода» 72% жирності за акційною ціною 66 гривень.
Морозиво «Три ведмеді» галеретка 500 грамів, акційна ціна 76 гривень. Морозиво Максимус, акційна ціна 63 гривні 300 грамів. В акції морозиво «Своя лінія» полуниця факел 90 грамів 22 гривні. Морозиво «Своя лінія», великий стакан, пакування 85 грамів, 21 гривня, акційна ціна. Від Ласунка ескімо з маком та кунжутом 85 грамів, 22 гривні, акційна ціна. Морозиво від Рудь Донат 70 грамів, 20 гривень. Так, що у нас тут із сирами? Гауда та Маасдам. Тут пакування 150 грамів за акційною ціною 60 гривень. Це сир пластиночками. Зі знижкою буде молоко «Ферма» 2,5 жиру за акційною ціною 39 гривень. В акції сир Гауда від Кому 150 грамів 55 гривень. Також сметанковий та вершковий. Сирочки плавлені «Своя лінія», вершковий та дружба за акційною ціною 14,50. Сирочки глазуровані «Своя лінія» по 12 та по 11 гривень акційна ціна. А ось такий подвійний можна буде придбати за 18 гривень. Данон Біфідо йогурт 800 грамів, є різні смаки по 52 гривні. Йогурт Галичина, тут пакування 240 грамів, суниця манго, акційна ціна 26 гривень. Галичина карпатський йогурт без цукру, також по 26 гривень, 280 грамів. А ось ці йогурти, чорниця злаки, вишня злаки, по 30 гривень, 290 грамів. І можна буде придбати ось такі маленькі йогурти по 12 гривень, 115 грамів. Цукерки «Своя лінія» ромашка, це «Своя лінія» по 15 гривень за 100 грамів. Зі знижкою будуть крекери від Рошен, як завжди, три смаки в наявності за акційною ціною 39,50. Зі знижкою також буде ловіта від Рошен 420 грамів за 80 гривень. Є вишня чи черешня і також апельсин в таку ж саму ціну. Зі знижкою буде великий шоколад Very Peri від Millennium за ціною 80 гривень. Шоколад Мілка 51 гривня, акційна ціна. Пряники запорізькі, «Своя лінія» 300 грамів за акційною ціною 25 гривень. Пряники з начинкою згущене молоко також 300 грамів 29 гривень.
Пряники «Своя лінія» літній сад 300 грамів, акційна ціна 26 гривень та 50 копійок. Абрикос та вишня також по 26,50 300 грамів. Солодка стевія 250 грамів, підсолоджувач 96 гривень. Локшина рисова швидкого приготування по 24 гривні. Ось така гранола, шоколад, мигдаль та полуниця 250 грамів по 45 гривень. Торгова марка Джафа, нектари 56 гривень акційна ціна. А вишня 51 гривня. Також в акції буде гранат за 50 гривень. Банан та полуниця також 50 гривень. Біола літровий нектар томатний гострий по 42 гривні. Біола вишневий нектар по 42 гривні 50 копійок. Біола яблучно-виноградний нектар також літровий по 42 гривні. Овочі і фрукти на каналі є відео. Кому цікаво, можете подивитися. Вчора я загружав, всі ціни є на каналі. Своя лінія водичка трускавецька 1,5 літрова негазована, слабо газована та сильно газована за акційною ціною 16,50. Квас «Своя лінія» хлібний 2 літри за акційною ціною 35 гривень. В акції буде Пепсі 1,5 літрова за акційною ціною 28,80. Верес, горошок. Акційна ціна 37 гривень. Також в акції буде кукурудза Верес по 37 гривень. Верес, огірки мариновані європейські, пакування 500 грамів за акційною ціною 68 гривень. В акції буде від Щедро соус сирний та барбекю по 200 грамів пакування. Сирний соус по 24 гривні акційна ціна та барбекю по 23 гривні. Ріга Голд шпроти в оливковій олії 160 грамів. Акційна ціна зараз 57 гривень. Також в акції буде Ріга Голд сардина в оливковій олії 240 грамів за акційною ціною 53 гривні 50 копійок. Сардина торгової марки Боцман бланшована в олії 47 гривень. Сардина Боцман з добавленням олії 46 гривень. Від Оліс будуть в акції кетчупи лагідний та шашличний 250 грамів за акційною ціною 18 гривень та 50 копійок.
В акції буде Оліс майонез файний. Тут пакування 500 грамів, акційна ціна 52 гривні та 30 копійок. В акції також буде Оліс майонезний соус 500 грамів, акційна ціна 35 гривень. Майонез від Щедро Провансаль, пакування тут 400 грамів, акційна ціна 41 гривня та 50 копійок. Щедро Провансаль подушка 300 грамів за акційною ціною 31 гривня та 50 копійок. Цього разу в акції буде олейна олія за акційною ціною 72 гривні. В акції чипси Лейс, реберця гриль. Пакування 120 грамів, акційна ціна 42 гривні. Ось такі можна придбати за 24 гривні, тут 60 грамів. Велика кілограмова кава в зернах Пупа, 100% арабіка, акційна ціна 660 гривень. В акції буде кава Хіммель, пакування 500 грамів, акційна ціна 202 гривні. І в акції оця буде платін 250 грамів за акційною ціною 113 гривень. Якобс Монарх 140 гривень, акційна ціна 230 грамів. Зі знижкою Якобс Капучино 150 гривень, 500 грамів. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Розчинне какао із ароматом мілка. Кава Якобс Монарх 200 грамів, акційна ціна 230 гривень. Також в акції буде кава у склі Якобс Монарх 190 грамів за акційною ціною 279 гривень. Чай чорний байховий листовий день у день 100 грамів, 36 гривень акційна ціна. Чай чорний 40 пакетів з ароматом бергамоту 26 гривень. І також в акції буде чай день у день фруктовий, також по 40 пакетів в ту ж саму ціну. Чай пакетований Алокозей 25 пакетів за акційною ціною 27 гривень 50 копійок. Вино Алузанська долина та Кінзмараулі, своя лінія. Акційна ціна 113 гривень. Коблево червоне напівсолодке та коблево мускат біле за акційною ціною 76 гривень та 50 копійок. В акції буде Маренго 0,5 за акційною ціною 94 гривні.
Джин 0,7, акційна ціна 315 гривень. Напій на основі рому, тут цілий літр, за акційною ціною 496 гривень. Знову в акції буде ось цей напій, набір Бейліс 0,7 за акційною ціною 355 гривень. В подарунок стакан. Бренді Астаф'ян 5 років у коробці 0,5 за акційною ціною 241 гривня. Горілка «Хлібний дар» 0,5, пшенична лайт, акційна ціна 84 гривні. Сидр по 45 гривень. Зі знижкою буде Опілля віденське, акційна ціна 31 гривня. Пиво Хольстен, акційна ціна 52 гривні. І зі знижкою пиво Арсенал по 40 гривень, акційна ціна. Оболонь преміум, екстра м'який смак. Це у нас, що у нас? 4 пляшечки по 0,5, 90 гривень. В акції буде Стела 0,5 у склі, 32 гривні. І можна придбати буде льомзу за 25 гривень. Так, це якась танкер, це якась новинка, темне та світле 0,5 за акційною ціною 27 гривень. Це також бачу новинка пиво Патронус. Світле та світле фільтроване по 30 гривень. І ось ця новинка також буде по 30 гривень. Гільді по 29 гривень акційна ціна. Скотті Вест по 32 гривні та 50 копійок. Факс по 28 гривень. І ось така льомза, пастеризоване світле, 28 гривень, також бачу новинка. Туборг 4 баночки по 0,5, 94 гривні. Пиво львівське м'яке, акційна ціна 23 гривні. Германа річ також буде в акції, акційна ціна 21 гривня. Льовенбрау 24 гривні. Великий Зіберт 2,4, 54 гривні, акційна ціна. Оболонь преміум. Так, тут літр 100, 36,80. Чернігівське лайт. Акційна ціна 26 гривень. І зі знижкою буде львівське 17,15, літр 400 за акційною ціною 38 гривень. Оболонь у склі 28 гривень та повна діжка м'яке 23 гривні. Бірмікс кавун 21 гривня та 50 копійок. Хайк Чері 22 гривні 50 копійок.
Також буде гараж зі смаком лимону по 27 гривень акційна ціна. Оболонь безалкогольна 21 гривня. Зі знижкою буде туалетний папір Зева по 84 гривні, звичайний і з ароматом персика. Тришаровий 4 штуки. 60 гривень Бленда 3D White 75 мл. Рушники своя лінія паперові тришарові за акційною ціною 47 гривень. Серветки антибактеріальні, пакування 72 штуки, 26 гривень. Вологі серветки дитячі, пакування 72 штуки, 25 гривень. Підгузки трусики для дівчаток та хлопчиків 175 гривень. Жіноча гігієна Котекс 58 гривень. Таку ж саму ціну. Ось цей ополіскувач великий 1,5-літровий Savex кондиціонер можна буде придбати за акційною ціною 135 гривень. Savex 800 мл за 69. Зі знижкою буде порошок Tide вагою 3600 за акційною ціною 391 гривня. Містер Пропер для підлоги літровий, акційна ціна 115 гривень. Мило ось в таких пакетах 460 грамів, акційна ціна 30 гривень. Мило своя лінія по 49 гривень, 4 шматочки по 90 грамів кожний. Фумігатор проти комарів своя лінія 60 гривень. Спрей своя лінія проти комарів 80 грамів 55 гривень. Своя лінія, спрей від кліщів та комарів 100 мл 41 гривня, акційна ціна. В акції будуть шампуні Шаума 400 мл 80 гривень. Чоловічі трішки дорожчі по 92 гривні, також 400 мл. Шампунь Гліс від Schwarzkopf, тут також 400 мл за акційною ціною 120 гривень. 80 гривень дезодоранти чоловічі Axe. В акції також будуть Axe гелі для душу чоловічі, 3 в одному, 78 гривень акційна ціна. Корм для пухнастиків, акція продовжується, та яка була минулого тижня. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Трішки пізніше з вами вже зустрінемось у наступному відео.